19 січня о 18 годині були вже задіяні 8 одиниць техніки для прибирання снігу та посипки доріг та тротуарів. Сьогодні ж ліквідацію наслідків опадів виконують більше 70 одиниць спеціалізованої техніки, комунальних служб міста та промислових підприємств.
На сегодняшнее утро уже организована работа, также продолжение работы по уборке не только проезжей части, а и тротуаров. Сегодня уже с утра задействована и уже фактически работает новая специализированная техника, которая получена городом в прошлом году, в том числе и для борьбы со снегопадами. Организовано более 3000 людей. Оперативно был собран селектор с участием всех служб и районов города для того, чтобы локализировать последствия выпадания осадков, в том числе с привлечением органов ГАИ. Проработан схема организации работы с органами ГАИ для того, чтобы своевременно оповещать все службы о тех моментах, которые возникают или могут возникать на проезжих частях.
Завдяки оперативній роботі не було допущено зупинку руху транзитного транспорту. Роботи по ліквідації наслідків опадів продовжують виконувати, аби забезпечити безпечний та комфортний рух транспорту та мешканцям нашого міста.
Что касается посыпочного материала, я хочу сказать, что с момента начала выпадания осадков на 8 часов утра 20 числа было посыпано или использовано более 480 или практически 500 тонн посыпочной смеси, из которых только 400 тонн – это только дороги. То есть 100 тонн посыпочной смеси было использовано на тротуары, на подходные пути, на пешеходных дорожках и на придомовых территориях.
Нагадуємо всім бути обачними, не порушувати правила дорожнього руху, водіям не перевищувати швидкість та намагатися не залишати автомобіль вздовж проїжджої частини, аби не заважати руху машин для прибирання снігу.